Завданнями кримінального провадження є захист особи, суспільства та держави від кримінальних правопорушень, охорона прав, свобод та законних інтересів учасників кримінального провадження. Сьогодні серед молоді, на жаль, досить розповсюдженими є правопорушення у сфері обігу наркотичних засобів та психотропних речовин. Це може бути як для власного вживання, так і, на жаль, з метою збуту. Одразу зазначу, що це відео не є рекомендацією, як приховати правопорушення у сфері обігу наркотичних засобів та психотропних речовин. Основною метою даного відео є підказки, на що звернути увагу при затриманні та обшуці. У суспільстві існує упереджене ставлення щодо наркозалежних, що робить можливим застосування щодо них презумпції відповідно винуватості. Якщо наркоспоживач мав певну кількість наркотиків, що досягла умовно встановленого порогу, то він відповідно звинувачується в незаконному обігу наркотичних засобів, що відповідно відображається на ставленні до нього та прискорює притягнення до кримінальної відповідальності. Іноді людину, яка навіть не усвідомлює, що таке наркотики, просто могли попросити щось забрати та передати по-дружньому. І вона навіть і гадки не мала, що то могло бути, не кажучи вже про наркотики. А іноді правоохоронні органи самі роблять провокацію злочину. Так, Верховний суд у складі колегії Касаційного суду кримінального ще в 2019 році послався на провокацію правоохоронних органів щодо вчинення злочину. Так, відповідно, за позицією Європейського суду з прав людини висловлено в одному із рішень, що при фактично відсутніх у провадженні даних про те, що особа займалася збутом наркотичних засобів іншим особам, крім легендованої, є достатні підстави підозрювати, що мала місце провокація. В кінці даного відео я зроблю посилання на нормативно-правові акти і, відповідно, судові прецеденти постанови Пленуму Верховного суду щодо провокації правоохоронців у сфері обігу наркотичних засобів і психотропних речовин. Тому додивіться відео до кінця, і в кінці будуть відповідні посилання. Що ж робити, коли правоохоронці затримали із наркотичними засобами? Подзвонити нам, в першу чергу. Якщо людина ні в чому не винна і її просто використали для передачі чи одержання наркотичних засобів, то не варто хвилюватися, а слід запам'ятати алгоритм дій. В першу чергу, попросити адвоката. Правоохоронці у разі заявлення людиною про наявність адвоката і після відповідного дзвінка адвокатові зобов'язані чекати адвоката 3 години і лише потім розпочинати будь-які процесуальні дії.
Без ухвали слідчого судді обшук проводити не мають права, оскільки це приватна власність. Невідкладний обшук може бути проведений лише за наявності згоди власника майна, де має відбуватися обшук. Після проведення обшуку вимагати копію протоколу обшуку разом із копією відеофіксацією, бо без відео протокол обшуку є недійсним. Лише після одержання даних документів підписувати протокол, що ви його отримали. До протоколу затримання особи у порядку відповідно статті 208 КПК України повинні бути долучені саме оригінали технічних носіїв інформації, фіксації затримання. У разі ненадання під час розгляду даних документів відеозапису до протоколу можна говорити, що даний протокол затримання особи є недійсним і недопустимим доказом. Що таке стаття 208 КПК України? Хочу дуже швидко про це сказати. Це безпосереднє затримання особи під час вчинення або можливого замаху на вчинення злочину чи правопорушення. Слід пам'ятати, що основним критерієм розмежування як предмета правопорушення, так згодом і відповідальності за нього є встановлення мети правопорушення, тобто чи була мета збуту, чи особа придбала наркотичні засоби для власного вживання. Мета вчинення кримінального правопорушення є однією з обставин, які підлягають доказуванню у кримінальному провадженні шляхом збирання, перевірки та оцінки відповідно доказів. Так, про умисел на збут наркотичних засобів чи психотропних речовин або їх аналогів можуть свідчити як відповідна домовленість із особою, яка придбала ці засоби чи речовини, так і інші обставини. Зокрема, це може бути великий розмір або особливо великий їх розмір, спосіб упакування, розфасування, поведінка суб'єкта злочину, те, що особа сама наркотичних засобів не вживає, але виготовляє їх і зберігає, та інші. Зокрема, якщо особа здійснює свідоме придбання наркотичних засобів чи психотропних речовин у значному розмірі шляхом купівлі, обміну або безоплатно, виготовляє їх, зберігає у відповідному фасуванні, що об'єктивно перевищує, наприклад, мізерні потреби цієї особи у вживанні зазначених речовин, то в такому разі можна безпосередньо вже говорити про умисел на збут. Якщо ж волею особи не обумовлено того, скільки наркотичних засобів чи психотропних речовин або їх аналогів опинилися в її володінні, як у випадку, наприклад, із знахідкою, то умисел на збут потребує більш ретельного дослідження. Тобто, якщо кажучи простою звичайною мовою, якщо особа продавала наркотики і є ті особи, яким вона продавала, то безпосередньо тут має мета збуту наркотичних засобів. Якщо ж в особи було знайдено менше, наприклад, грама якоїсь речовини, і особа просто їх взяла із собою або їхала на дискотеку, в даному випадку буде безпосередня мета для власного вживання. Так, Касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду України у 2019 році частково задовольнив касаційну скаргу захисниці на судові рішення щодо особи, засудженої за кримінальні правопорушення, які пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів, безпосередньо зі збутом. Верховний суд скасував ухвалу апеляційного суду і призначив відповідно новий розгляд у суді апеляційної інстанції. Так, основний висновок Верховного суду ґрунтується на тому, що мета збуту, а отже відповідно і відповідальність за збут наркотичних засобів, не може ґрунтуватися лише на кількості та розфасуванні наркотичних засобів. Ще необхідно встановити, чи безпосередньо була у особи, у якої були виявлені дані наркотичні засоби у великій кількості, мета збути дані наркотики. Враховуючи встановлені судом обставини вчиненого кримінального правопорушення, відтоді як особа придбала наркотичний засіб шляхом знахідки і до моменту видачі його працівникам поліції минуло небагато часу. Тому, відповідно, для об'єктивного висновку про умисел засудженого на збут наркотичного засобу необхідним є дослідження обставин придбання та зберігання наркотичної речовини, а також встановлення моменту виникнення відповідного умислу. Однак ці обставини в рішеннях судів першої та апеляційної інстанції не були оцінені. З огляду на зазначене, висновки суду першої та апеляційної інстанції про те, що особа, знайшовши наркотичний засіб, мала умисел на його незаконний збут, без підтвердження такого висновку іншими доказами, окрім великого розміру наркотичної речовини та її розфасування, колегія суддів вважає необґрунтованим. Мета збуту наркотичних засобів доводиться проведенням оперативних закупок, причому більше однієї. У разі відсутності проведення оперативних закупок мети збуту не може бути встановлена.
При цьому, якщо буде проведена лише одна оперативна закупка, це відповідно можна розцінювати як провокацію злочину. Лише наявність двох оперативних закупок буде підтверджувати безпосередню мету збуту наркотичних засобів. В іншому випадку, навіть при наявності великої кількості наркотиків, можемо говорити лише про зберігання для власного вживання або лише про зберігання. Особа могла навіть не знати про те, що вона зберігає. Як я говорила на початку відео, особу могли ввести в оману або попросити скористатися її довірою. І основний висновок – не скоюйте правопорушень. А у разі, якщо вас затримали, то в першу чергу телефонуйте адвокатові.